Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Зцілення душі. Ісаї 53:5. Його ж ранами нас уздоровлено. У пасхальну неділю 2020 року відому статую Христа Спасителя, яка височіє над Ріо-де-Жанейро в Бразилії, підсвітили особливим чином, зробивши Ісуса одягненим в одежу лікаря. Яскраве зображення Христа в образі лікаря було зроблене на підтримку багатьох працівників медичної сфери, які намагалися впоратися з пандемією коронавірусу. Цей образ нагадує опис Ісуса Христа як нашого великого цілителя. Під час свого земного служіння Ісус зцілив багатьох людей від фізичних хвороб. Наприклад, Він зцілив сліпого Вартимея, прокаженого, паралізованого. Турбота Ісуса про здоров'я своїх послідовників виявилась і в забезпеченні їхніх потреб у їжі, коли Він примножив хліб і рибу, аби нагодувати натовп людей. Кожне з цих чудес розкриває могутню силу Ісуса і Його щиру любов до людей. Втім, найбільше зцілення прийшло через Його смерть і воскресіння, як провістив пророк Ісая. Ранами Ісуса нас уздоровлено від найбільшої проблеми – нашого розділення з Богом, яке виникло через наші гріхи. Хоч Ісус і не позбавляє нас від усіх проблем зі здоров'ям, ми можемо вірити у вирішення найбільшої потреби – зцілення наших взаємин із Богом. Як ви відчули дивовижне духовне зцілення, дароване Богом? Як зцілені взаємини з Богом завдяки жертві Ісуса допомагають вам витримувати фізичні хвороби? Помолимось. Господи Ісусе, дякую за Твою жертву, яка зцілює мою духовну хворобливість. Допоможи довіряти Тобі в часи фізичних труднощів. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.